Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Послухайте загадку. Тут міста, країни скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Що можна взяти в руки і помандрувати? Так, це глобус. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож нашою планетою. До речі, як вона називається? Так, Земля. В подорожі ми ознайомимося із тваринним та рослинним світом. Як ви гадаєте, чи скрізь на планеті мешкають такі самі тварини і ростуть такі самі рослини, як і в нашому краї? Починаємо нашу подорож. Крутимо глобус. Ось і перша наша зупинка. Це Арктика. На її території вічна мерзлота, люті морози, холодний пронизливий вітер. В Арктиці буває полярне сяйво. Там півроку триває ніч, а півроку день. Так як в Арктиці дуже-дуже холодно, люди там вдягають теплий хутряний одяг. А які там живуть тварини? Морж, пісець, пінгвін, білий ведмідь, олень, тюлень, полярна сова. А як ви гадаєте, як тварини пристосовуються до холоду? Що їм допомагає не замерзнути? Так, це хутро, товстий шар жиру і світлий колір хутра. Діти, тварини Арктики приготували вам гру, в якій пропонують вгадати тінь тієї чи іншої тварини. Ось погляньте, поміркуйте, чия це тінь? Так, моржа. А це чия тінь? Правильно, оленя. Скажіть, чия це тінь? Ну, звичайно, білого ведмедя. Молодці. Подумайте, чия це тінь? Так, пісця. А це чия тінь? Тюленя. Молодці. Крутимо далі глобус і вирушаємо в нашу подорож. А де ми зараз знаходимося, здогадались? Правильно, в пустелі. Пустелі можуть бути кам'янистими.
А також вони можуть бути піщаними. Води в пустелі дуже мало, дощ іде дуже рідко, тому тут дуже мало рослин, а тварини, які мешкають у пустелі, удень ховаються, а вночі виходять із своїх сховищ. А які ж тварини живуть в пустелі, діти? Ось деякі з них, діти: верблюд, варан, гієна, скорпіон, антилопа, тушканчик, черепаха і різні змії. Тварини пустелі, діти, також хочуть з вами пограти. Вони запропонували нам пограти в гру «Четвертий зайвий» і визначити, хто з чотирьох зайвий, хто не живе в пустелі. Погляньте, діти, хто тут зайвий? Так, білий ведмідь. Поміркуйте, хто на цьому зображенні зайвий. В пустелі не живе бурий ведмідь. Назвіть тварину, яка не живе в пустелі на цьому зображенні. Правильно, слон. Крутимо глобус і вирушаємо далі. Ми потрапили в природну зону, яка називається степ. В степу, діти, скрізь трава, дощить рідко, тому дерев тут майже немає. Зима в степу тепла і білосніжна, а літо спекотне. В Україні також є степи. Ви впізнали, діти, мешканців степів? Назвіть їх. Так, це лисиця, миша, тушканчик, заяць, сайгак та вовк. Вони, діти, також приготували нам завдання. Тварини степів, діти, хочуть, щоб ви порахували, скільки на зображенні лисиць, тушканчиків та мишей. Так, мишей 4, тушканчиків 5, а лисиць 2. Молодці! Покрутили глобус знову і потрапили в саванну. Її впізнати дуже легко. Тут росте дуже багато високої трави. Дерева зустрічаються рідко і ростуть групами. Чи впізнали ви тварин саванни? А яких ще ви знаєте?
Тварини саванни, діти, це слон, гепард, жираф, зебра, носоріг, бегемот та лев. Вони також приготували вам завдання. Ось погляньте, діти, у нас чотири зображення: слон, жираф, носоріг та лев. Вам треба визначити, хто кричить. Так, це слон. А хто з цих звірів кричить? Правильно, лев. Крутимо, діти, знову глобус і потрапляємо в джунглі. А що ви про них знаєте? Джунглі – це дуже густий і непрохідний тропічний ліс, у якому важко пересуватися. Дерева тут дуже високі, а їх стовбури повиті ліанами, рослинами, канатами. У джунглях людині дуже небезпечно. Там дуже парко і багато тварин. В джунглях буває засуха, а потім наступає сезон дощів. Погляньте, діти, ось деякі з мешканців джунглів. Якщо впізнали, назвіть їх. Так, це лінивець, скунс, мавпа, тигр, крокодил, удав та лев. Ці тварини приготували нам цікаву гру. Ось погляньте, пограємо з ними. Гра «Кого не стало». Уважно розгляньте зображення, запам'ятайте, скільки тварин і які. Кого не стало? Так, мавпи. Поміркуй, кого тепер не стало. Ви дуже уважні, правильно, ленивця та скунса. А тепер кого не стало? Молодці, змії та скунса. Покрутимо знову глобус. І куди ж ми потрапили тепер? Ми потрапили в тайгу. Це один з видів лісу, бо лісів на нашій планеті, діти, дуже багато. А от у тайзі переважають хвойні дерева, ялинки, сосни, піхти. У тайзі, діти, дуже багато грибів, ягід, горіхів, там багато мешкає різних тварин.
Чи знаєте ви їх? Якщо знаєте, назвіть. В тайзі живуть діти ведмеді, кабани, барсуки, лосі, бурундуки, лисиці, зайці та ще дуже-дуже багато звірів. Давайте пограємо з тваринами тайги. Вони нам приготували цікаву гру і хочуть дізнатися, чи запам'ятали ви, які тварини живуть в Арктиці, пустелі, степу, саванні, джунглях та тайзі. Внизу, діти, буде з'являтися тварина, а вгорі позначки місць, де ми сьогодні з вами були. Арктика, пустеля, степ, саванна, тайга та джунглі. Вам необхідно визначити, яка тварина де мешкає. Хто це? Де він мешкає? Так, це верблюд. Він живе в пустелі. А що це за тварина, діти? Де вона мешкає? Звісно, що це білий ведмідь. І живе він в Арктиці. А далі, діти, пропоную вам пограти самостійно, зупиняючи гру на паузу. Молодці, малята! Ви дуже добре запам'ятали тварин. А зараз наша мандрівка підійшла до кінця. Сподіваюсь, що вона вам дуже сподобалась. А тварини кажуть вам: молодці! До побачення, до нових зустрічей!